Івано-Франківськ – місто велосипедистів, тому для них вирішили створити європейські умови. Начальник управління комунального господарства Михайло Смушак каже, на розробку спеціальних доріжок та розмітки виділено чималі кошти, тому вже скоро мешканці зможуть насолоджуватись комфортними, а головне – безпечними велопрогулянками.
Ми були прийняли програму минулого року про розвиток велосипедної інфраструктури міста Івано-Франківська. І вже в цьому році ви побачите перші наслідки цієї роботи. Буквально завтра ми почнемо наносити розмітку в місті. Я думаю, що по більшості вулиць ви не впізнаєте наші вулиці міста, тому що це буде унікальна розмітка, особливо центральна частина міста, особливо основні перехрестя міста. Тобто такої розмітки місто ще не бачило.
У місті одна за одною з'являються велодоріжки. Тепер франківцям є де крутити педалі, проте вони цього досі не знають. Уздовж вулиці Шевченка на кількасот метрів простягнулась смужка рожевої бруківки. По ній ходять пішоходи та паркуються автівки. І, як не парадоксально, велосипедисти об'їжджають її стороною.
Велодоріжка, так? Навіть не знав. От людина знає, а я не знаю. Буду знати, але на велодоріжці стоїть машина, одна і друга. Третя, четверта, п'ята, шоста. Дуже добре.
Щодо е, велодоріжки, теж мав би бути якийсь вказівник.
Тобто ви не знали, що це?
Е, вперше сьогодні і дуже приємно вражений. Кілька разів проїхати по дахівці автівки, я думаю, що кілька таких випадків по Франківську, і культура зразу покращиться.
Паркування на пішохідній зоні вздовж велосипедної доріжки вкотре доводить, для франківських водіїв немає нічого неможливого. Проте, коли дізнаються, що рожева доріжка зроблена не для них, щиро дивуються.
А ми не вибачайте.
Ви просто не знали.
Так. Угу. Ми якби знали, ми б не стали.
Михайло Смушак у таку необізнаність франківців не надто вірить, переконаний, справа у відсутності культури. Однак обіцяє, для недалекоглядних водіїв таки встановить додаткову розмітку та відповідні знаки.
Люди не звикли в нас, що є якісь певні правила. Люди десь за останній час, особливо останні роки, люди звикли до такої анархії на дорозі. От, що правила десь не писані, хто собі як хоче, так їде, десь там дає, немає повноважень на те, щоб впливати ефективно на це все, особливо в центральній частині міста. Ми нанесемо зараз там розмітку, так само нанесемо, що це є велосмуга, поставимо відповідні знаки. Я думаю, що люди звикнуть так само і до цієї, до того, що і в цьому є порядок якийсь певний, і дотримуватися правил також потрібно.
Лілія Звончук, Володимир Шпех, новини, телеканал «Третя студія».